Китайці знову вриваються в гонку ШІ, і цього разу серйозно. Усього за кілька днів Minimax викотили два гучні релізи, які вже встигли здійняти шум у спільноті AI. По-перше, новий штучний інтелект M1. Це модель, яка ковтає мільйони слів. Буквально. Хочеш закинути в неї купу книг, досліджень або гігантський фінансовий звіт. Вона не просто зчитує, а аналізує все це без втрати контексту, а також детально пояснює складні теми крок за кроком, працює як агент або персональний помічник, пише код, підходить для навчання, аналітики та командної роботи з інструментами. Якщо хочеш затестити, заходь в телеграм-канал, адже там на тебе вже чекає посилання. По-друге, оновлена нейромережа для відео Hailuo 02. Тепер можна створювати динамічні відео з екшеном і фізикою просто з тексту, і якість уже серйозно конкурує з Google і Sora. Відтепер якість 1080p до 10 секунд відео. Камера рухається природно, світло реалістичне, фізика як у грі. Підтримує складні запити на рівні кіносценаріїв. Переглянути можна також за посиланням в Телеграмі. Китай більше не просто наздоганяє, у деяких напрямках обганяє. Код, відео, навчання, аналітика – все це вже доступне в одному наборі інструментів. А ти вже пробував китайські ШІ? Що вразило найбільше? Збережи, щоб не загубити посилання. І підписуйся, щоб не пропустити технології, які змінюють усе.